Котелень, які здійснюють послугу центрального теплопостачання в місті Тернополі, всі 37 котелень працюють. 740 будинків, житлових будинків, які отримують послугу центрального теплопостачання. На сьогоднішній день повноцінну послугу отримують 738 будинків. З двох будинків один двохквартирний будинок, двохквартирний, де одна з квартир зараз не підключена до центрального теплопостачання, друга має автономне опалення, даний будинок має технічну проблему. І другий будинок дає 5 абонентів центрального теплопостачання, в якому теж є зараз технічна проблема щодо підключення. В загальному підприємство Тернопіль міськтеплокомуненерго має 49 тисяч 800 споживачів, це мешканців, які отримують послугу центрального теплопостачання. Ну, фактично 6 споживачів, які на сьогоднішній день з технічних проблем цієї послуги не отримують. Але є пропозиції, власне, для мешканців цих будинків, цих квартир влаштувати автономне опалення. В даному випадку ця система такий підхід би забезпечив би унеможливлення проблем в майбутньому.